Пане Сергію, вітання.
Добрий день. Добрий день.
Пане Сергію, вітаємо вас із цією почесною нагородою. Ви теж зіграли одну з провідних ролей у цьому фільмі, зіграли батька головного героя. Власне, що для вас означає ця нагорода і який меседж вона посилає світові?
Ну, дякую за привітання. В першу чергу хочу сказати, що це, напевно, нагорода в першу чергу Олександра Рудинського. Це його велика робота, хоч це короткий метр, 20 хвилин, здається, фільму, але це його колосальна робота, його натхнення, його душа, його прагнення показати Україну в першу чергу через цей образ, який він втілив. Ну і заслуга всього колективу, всієї групи англо-європейсько, тайвансько, американсько, німецької, української, можна так сказати, інтернаціональної групи, яка здолала всі перепони і випустила такий фільм в Англії про Україну. Ну і в першу чергу, і в другу чергу, напевно, це Франц Бьом, режисер, який нас підібрав, який нас зібрав і просував всю цю ідею навіть в Англії тоді, в тих обставинах, просував і добився тої величі, яку він досяг. Так що в першу чергу. А для мене це, <laughs> ну, певна річ, це перемога, певна річ, це радість, але моя доля в цьому проєкті не настільки велика, щоб чимось пишатись чи про щось говорити. Мені приємно, звісно річ, приємно і неочікувано, тому що все ж таки це ми їхали з Олександром тоді з Києва на студентську роботу, тому що це була студентська робота, і ми, як люди професійні, знаємо, що в студентській роботі все можливо і, в принципі, очікувати не варто чогось великого. Але сталося, як сталося, і це доказує знову, що випадковості не буває, і кожна випадковість не випадкова. Отже, це все.
Пане Сергію, про що розповідає цей фільм? Чи можете коротко нам розповісти? І, зокрема, який головний меседж даного фільму?
Меседж в тім, що війна продовжується, і війна – це жахливо. І меседж в тім, і це казав нам сам режисер Франц Бьом, війна поруч. Вона не може оминути нікого, вона доторкнеться до кожного. Сидячи навіть в далекому пабі в Ірландії чи десь ховаючись в Альпійських Альпах, в швейцарських Альпах, вона все одно до когось долетить і доторкнеться.
Сам фільм про пригоду, яку розповів вимушений друг Франца Бьома. Чому вимушений? Тому що коли режисер цього фільму викладав єдиноборство для військових з України, їм заборонялось приватний контакт, спілкування безпосередньо з рекрутами. Ось, але так сталося, що Франц познайомився з прототипом головного героя Іваном, справжнім Іваном. І Іван йому розповів свою історію. Франц настільки був заскочений цим всім, що написав сценарій, який Іван, очевидець, дозволив йому втілити і запустити в прокат, не в прокат, а запустити в дію всю машинерію відносно побудови і створення фільму. Фільм про війну, фільм про той випадок, ці миттєвості війни, знаєте, коли, особливо на початку, коли ми не очікували всього цього, і коли життя людини, української людини, перевищує свої принципи, ідеали і страхи. Про це, напевно, про те, як лікар, кинувши пацієнтів, лишається їх рятувати, а в правильній українській родині вихований правильно син, дитина Іван, який іде допомагати татові і шукає допомогу, той ескорт, чи який буде супроводжувати до наших цей шпиталь, спонтанно збудований в якійсь печері. Ось, і Іван, той син, є свідком того, як гине його батько і гинуть ті всі хворі і поранені, яких він залишив, вибравшись випадково, вибравшись випадково і подивившись, що там відбувається назовні, він побачив те, що сталося, як розбомбили повністю той шпиталь і загинули його рідні. Про це, але це більше не про цю подію, а про стан України, яка роздерта на частини, яка в якийсь момент розділена між собою в думках і в своїх думках і своїх подіях, але вона залишається єдиною, вона прагне перемоги і вона доб'ється перемоги. Напевно, про це фільм, ну це такий філософський меседж, так нам пояснював Франц.
Дякую вам дуже, пане Сергію. Сергій Калантай, актор фільму «Камінь, папір і ножиці», народний артист України, був з нами на зв'язку. Говорили про те, що фільм «Камінь, ножиці, папір» отримав нагороду BAFTA. І, до речі, український актор Олександр Рудинський присвятив цю нагороду своєму другу Жені Світличному, який загинув на війні за 5 днів до того, як вони почали знімання фільму.